Вітаю вас! З вами Тетяна Бажанар і програма «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки життя півдня Одеської області за минулий тиждень. Сьогодні у випуску дивіться. Одеські міліціонери припинили діяльність підпільного казино. Правоохоронці припинили діяльність підпільного цеху з пошиття одягу для 7-го кілометру. У Білгород-Дністровському затримано осіб, які здійснили жорстоке вбивство. У Одесі затримано директора школи за розтрату бюджетних коштів. У Білгород-Дністровському районі вагітна жінка вбила свого чоловіка. Одеські міліціонери отримали інформацію про те, що в обласному центрі функціонує нелегальне казино. На підставі судового рішення до приміщення для проведення санкціонованого обшуку вирушили працівники УБОЗу та борці з економічною злочинністю. Коли правоохоронці увійшли до грального залу, там знаходилися близько 70 осіб та азартні ігри були у самому розпалі. У ході обшуку було виявлено 4 столи для гри в рулетку, 14 столів для гри в покер, 13 ігрових автоматів та інше приладдя, що активно використовувалося для заняття гральним бізнесом. Також правоохоронці виявили та вилучили близько 400 тисяч ігрових фішок різного номіналу та гроші у сумі 150 тисяч гривень, отримані у незаконний спосіб. Наразі встановлюються особи, причетні до організації діяльності грального закладу. Відповідно до Кримінального кодексу їм загрожує покарання у вигляді штрафу в розмірі від 170 до 680 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання. На минулому тижні працівниками міліції було зупинено поставки підробленого спортивного одягу відомої торгової марки на ринок «7 кілометр». Сам же цех розташувався в одному з приватних домоволодінь на території області. Встановлено, що в будинку проживало 14 іноземних громадян. Підпільний швейний цех з пошиття одягу вони організували в підвальному приміщенні. У ході санкціонованого обшуку, проведеного співробітниками управління Держслужби боротьби з економічною злочинністю, було вилучено 250 одиниць готового одягу, 19 швейних машин, 5 електричних швейних приладів, 16 трафаретів торгової марки «Adidas» різних розмірів і конфігурацій, а також 12 рулонів тканини, 13 банок фарби, якою наносився логотип, і більше тисячі одиниць заготовок спортивного одягу з уже нанесеним логотипом. Крім цього, обшук був проведений і на промтоварному ринку, де реалізовувалася дана продукція. З торгового павільйону правоохоронці вилучили ще майже 7 тисяч одиниць спортивного одягу з логотипами.
У Білгород-Дністровському зловмисники, яким від 17 до 25 років, вбили пенсіонерку у її власній квартирі, після чого розграбували помешкання загиблої. На минулому тижні до чергової частини Білгород-Дністровського міського відділу міліції надійшло телефонне повідомлення від жителя міста про те, що за місцем мешкання тещі він виявив її труп. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група розпочала роботу. Для початку було проведено поквартирні обходи, щоб встановити ймовірних свідків цієї трагедії. Збираючи буквально по крихтам інформацію, міліціонерам вдалося встановити, з ким останнім часом спілкувалась пенсіонерка та хто приходив до її квартири. Під підозру потрапило кілька молодих людей, які проживали у тому ж районі міста. Аби довести їх причетність до скоєного злочину, правоохоронцям знадобилось зібрати речові докази та провести низку експертиз. За підозрою вчиненні злочину було затримано п'ятеро осіб. Встановлено, що хлопці віком від 17 до 25 років ніде не працюють, до кримінальної відповідальності не притягувались, але в районі мали недобру славу. Згодом затримані зізнались у скоєному та надали правдиві свідчення. В ході досудового розслідування встановлено, що молоді люди спланували напад на жінку з метою заволодіння її матеріальними цінностями. Вночі двоє з компанії через металопластикове вікно потрапили до квартири та ножем нанесли господарці пошкодження, від яких вона і померла. Після цього до квартири вдерлись ще троє молодиків і розграбували помешкання жінки. Слідчим відділом Київського районного відділу міліції міста Одеси оголошено про підозру директору однієї із шкіл міста. Жінці інкримінується розтрата грошових коштів у сумі понад 25 тисяч гривень, а також внесення неправдивих відомостей в офіційні документи. Зловмисниця оформила на посаду лаборанта одеситку, заздалегідь знаючи, що жінка фактично виконувати свої посадові обов'язки не буде. Відомості про прийом на роботу були зафіксовані у відповідних наказах і трудовій книжці. Надалі в табель обліку використання робочого часу вносилися неправдиві дані про відпрацьований час неіснуючої співробітниці. В результаті на рахунок одного з банків була перерахована заробітна плата, призначена лаборанту. Сума склала понад 7 тисяч гривень. Банківська картка на ім'я вказаної особи перебувала у директора школи, тому проблем з отриманням коштів у неї не виникло. Такі ж маніпуляції були здійснені з посадами секретаря друкарки та прибиральника службових приміщень. Заробітна плата друкарки склала понад 3 тисячі гривень, а прибиральник приміщень збагатив зловмисницю більше ніж на 14 тисяч гривень. Протягом року загальний додатковий дохід директора школи поповнився більш ніж на 25 тисяч гривень. На минулому тижні до чергової частини Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло телефонне повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що у власному будинку виявлено труп 43-річного жителя району. Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що чоловік прийшов додому на підпитку та почав сварку зі своєю вагітною дружиною. Жінка пояснила, що випадково нанесла удар ножем в область грудей. Наразі, відповідно жінки відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 119 «Вбивство через необережність». Триває слідство.
Далі дивіться коротко про основні кримінальні та надзвичайні події півдня Одеської області за минулий тиждень. На минулому тижні до Ізмаїльського відділу міліції надійшло повідомлення від лікаря міської лікарні про те, що надана медична допомога мешканці Ізмаїльського району 35-річній жінці. В ході з'ясування обставин працівниками міліції було встановлено, що за місцем мешкання потерпілої її співмешканець завдав жінці тілесні ушкодження. Зловмисник зізнався у скоєнні злочину. Цими вихідними до чергової частини Ізмаїльського відділу міліції надійшло повідомлення від працівників міліції про те, що під час несення служби на 192-му кілометрі автодороги Одеса-Рені було зупинено легковий автомобіль під керуванням 45-річного мешканця Ізмаїльського району. Під час перевірки посвідчення водія було виявлено, що на документі відсутня голограма та він не існує в інформаційній базі. Водій зізнався, що підробив документ та використовував його для користування транспортом. На початку минулого тижня співробітниками Білгород-Дністровського відділу міліції за гарячими слідами затримано трьох жителів району, які з території агрофірми викрали 80 опор для винограду, чим завдали збитків господарству на суму 3 тисячі гривень. Затримані зізнались у скоєному та надали правдиві свідчення. Відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 185 «Крадіжка». Триває слідство. 3 квітня працівниками Ізмаїльського відділу міліції у ході санкціонованого обшуку за місцем мешкання 26-річного чоловіка виявлено та вилучено металеві предмети, схожі на набої до АК-47 у кількості 14 штук. Вилучено, направлено на експертизу. 4 квітня під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні 31-річного жителя району співробітниками Білгород-Дністровського відділу міліції виявлено та вилучено кілька паперових пакунків вагою 15 грамів з речовиною рослинного походження, схожою на марихуану. Вилучено направлено на експертизу, за результатами якої буде прийнято рішення. 4 квітня до служби порятунку 101 міста Білгород-Дністровський надійшло повідомлення про пожежу в селі Польове. Рятувальники ліквідували загорання даху надвірної споруди на площі 24 метри квадратних. Причина пожежі – коротке замкнення електропроводки. Загиблих та постраждалих немає. 3 квітня до рятувальної служби міста Рені надійшло повідомлення від чергової міліції про те, що 56-річний водій автомобіля «Део Ланос» не впорався з керуванням та з'їхав в озеро Ялпук біля села Новосільське. Чоловік встиг вистрибнути з автомобіля. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою тросу витягнули автівку з води. Обставини події з'ясовуються. Загиблих та постраждалих немає. А вже наступного дня сталася пожежа в селі Лиманське. Рятувальники ліквідували загорання даху одноповерхового приватного житлового будинку на площі 90 метрів квадратних. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час монтажу димаря опалювальної печі. Загиблих та постраждалих немає.
Зважаючи на останні події, що відбуваються в східних областях України, Державна прикордонна служба вжила суттєвих заходів щодо охорони державного кордону України з Росією. У рамках прикордонної операції «Кордон» щодня до несення служби на даній ділянці залучаються близько 1000 прикордонних нарядів, які діють по трьом рубежам захисту кордону. Також визначені зони особливої уваги та підвищеного контролю. Зокрема, лише минулої доби у в'їзді в Україну було відмовлено майже 200 громадянам Росії, які могли брати участь в екстремістській діяльності на території нашої держави. До охорони державного кордону також залучені співробітники МВС та СБУ. Завершено прибуття на кордон резервів та мобілізаційним ресурсом. Наразі триває їхнє злагодження та ознайомлення з місцями несення служби. Проте Держприкордонслужба звертає увагу громадян на те, що у разі спроби дестабілізувати ситуацію в прикордонних регіонах і, зокрема в пунктах пропуску, будуть вживатися рішучі заходи щодо притягнення винних до адміністративної та кримінальної відповідальності. 4 квітня до Білгород-Дністровського відділу міліції звернулись дві жительки міста із заявами про те, що невідома особа шахрайським шляхом заволоділа їх грошима. Схема така: на мобільний телефон надходить дзвінок. Людина представляється співробітником міліції і повідомляє про те, що вашого родича затримано правоохоронцями. При цьому пропонують допомогу. Тож працівники міліції ще раз попереджають: шановні громадяни, якщо до вас надійшов такий дзвінок, не поспішайте розлучатися з грошима, а зателефонуйте до міськрайонного відділу міліції та перевірте надану інформацію. На цьому це поки всі новини за минулий тиждень. Якщо ж ви стали свідком надзвичайних або кримінальних подій, то розповідайте про них на нашій сторінці в групі «Телеканал Бессарабія» соціальної мережі ВКонтакті. З вами була Тетяна Бажанар. Зустрінемося через тиждень.